Віршик "Всі такі, як мама". Будь такий, як наша мама. Ольга брата впоминає. Мама завжди чиста й добра, і мене не зачіпає. Не їсть мама всіх цукорків, дбає, щоб для всіх нас стало. Не кричить і не кидає свої речі, де попало. А брат каже: "Я не хочу, бо я Юрій, я не мати, я є хлопець, я не хочу так, як мати, поступати". Мусиш, Юрцю, чемні діти всі так роблять, як їх мати. Як не віриш ти сестричці, можеш інших запитати. І спитав він білу гуску: "Чому ти п'єш, як горда дама?" Бо я чемна біла гуска і роблю все так, як мама. Братчик став питати Мурка: "Чом ти миєшся лапками?" Бо так робить моя мама, так навчився я від мами. Братчик став питати Бурка: "Чом ти любиш мух ловити?" Бо так робить моя мама, так люблю і я робити. Йде з пасовиська телятко. Чому так радо йдеш додому? Бо так робить моя мама, я ж подібен їй усьому. Ще спитав маленьких курят: "Чом так рано йдете спати?" Ми, курчатка, є слухняні, робимо все ми так, як мати. І Юрко собі подумав: Так і правда, так між нами, що повинні добрі діти брати собі приклад з мами.